А наступна цікава новина переносить нас трошки північніше, на територію країн Балтії, які поступово від'єднуються від енергосистеми Російської Федерації. Країни Балтії остаточно від'єднаються від російської енергетичної мережі 8 лютого, а наступного дня синхронізуються з мережею ЄС. Про це повідомила естонська енергетична компанія Elering. Зазначається, що балтійські оператори енергосистем від'єднають системи Естонії, Латвії та Литви від загальної системи IPS-UPS та розпочнуть спільне випробування роботи своїх енергосистем у режимі енергетичного острова. А наступного дня, 9 лютого, вони почнуть синхронізуватися з частиною континентальної Європи і під'єднаються вже до енергосистеми Європейського Союзу. Трошечки є дивним, да, і не зовсім логічним, але я впевнений, що для цього є конкретні внутрішні причини самих країн Балтії, що до цього часу вони досі під'єднані до енергетичної системи, частоту в якій контролює Росія. Тобто вони до сих пір на третьому році війни мають пряму залежність у постачанні електроенергії, да, і у користуванні цією енергією, і розуміючи нестабільність сусіда, який північніше від нашої країни, вони приймають все ж таки правильне рішення, що треба від цього позбутися, від'єднатися і мати свою власну енергетичну безпечну мережу, де все так, як треба нормальним, адекватним людям. Синхронізація, ця переключення з Росії на ЄС, ведеться за рахунок спільного фінансування, що складає близько 1,2 мільярдів євро. Уявляєте собі, просто для того, щоб відключитися від Росії, людям треба 1,2 мільярди євро. Отаке воно це непросте життя, де все інтегроване в одну єдину систему, але якщо один з елементів цієї системи відверто токсичний, то, можливо, треба дійсно від нього позбутися.